Гучні зміни у мобілізації двадцять двадцять п'ять. Призов дідів, час затримання і вилучення телефонів – це далеко не всі сюрпризи, з якими може зіштовхнутися військовозобов'язаний при мобілізації. Однак є й приємні новини, наприклад, безперервне бронювання. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні триває посилена мобілізація. Усі військовозобов'язані чоловіки мають стати на військовий облік. Мобілізації підлягають військовозобов'язані віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, до двадцяти п'яти лише якщо мають військовий досвід, строкову службу або військову кафедру. У Т Ц К роз'яснили низку важливих нюансів для українських чоловіків. Зокрема, заступниця начальника Р Т Ц К та С П у місті Києві майор Лариса Козак на прес-конференції в агентстві «Інтерфакс Україна» чотирнадцятого січня запевнила, що поліція не має права мобілізовувати військовозобов'язаних без співробітників Т Ц К, лише проводити оповіщення. Натомість працівники Т Ц К можуть мобілізувати громадян без поліції. Водночас Козак звернула увагу, що працівники Т Ц К не наділені ані правоохоронною, ані розшукуваною функціями, ані функцією притягнення до відповідальності. Затримувати має право лише поліція. Однак з огляду на численні відео у соцмережах на практиці цього далеко не завжди дотримуються. На натяк, що військові Т Ц К беруть участь у затриманнях, Козак відповідає, що під час адмінзатримання громадян працівники Т Ц К сприяють працівникам поліції.
Під час адміністративного затримання працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки сприяють, сприяють працівникам поліції у такому затриманні. Можливо, проблема у нас зараз постає в тому, що законодавець не розмежував і не деталізував, що ж з тобою є це сприяння. Я не вкладаю, звісно, в цей термін якесь застосування фізичної сили, да, або якихось методів фізичного впливу.
За словами Козак, поліцейським у складі груп оповіщення та співробітникам Т Ц К дозволено здійснювати розшук громадян, які ухиляються від встановлених правил військового обліку. Це охоплює питання і затримання і доправлення до приміщення Т Ц К. Офіцерка каже, що у разі вчинення злісної непокори працівникам поліції або працівникам Т Ц К таких громадян можуть затримати відповідно до законодавства України терміном до трьох годин. У разі, якщо громадянин чинить спротив із застосуванням фізичного впливу, термін такого затримання може тривати три доби.
Якщо ми говоримо про ті ролики, коли люди, як здається громадськості, насильно поміщаються до транспортних засобів, то якщо розбирати повну картину, це була непокора, адміністративний протокол про затримання.
Співробітники територіальних центрів комплектування не мають права конфісковувати мобільні телефони. Однак майор Козак наголосила, що саме приміщення Т Ц К – це режимний об'єкт із обмеженим доступом, тому в деяких кабінетах використання телефонів заборонено.
Забирати засоби стільникового зв'язку – ні, Ер Те Це Ка такого права немає. Обмежити – так. Спілкування лише у відведених для цього місцях. Деякі кабінети категоровані і проводити там роботу із засобами стільникового зв'язку заборонено навіть нам. Навіть ми ними там не користуємося.
Зауважимо, що нещодавно через заборону мобілізованому користуватися телефоном виник скандал, оскільки чоловік проживав сам, вдома в нього залишився зачиненим кіт. Тварина провела шість діб закритою в приміщенні без харчів та води і ледь не загинула. Чоловікові спочатку не дали змоги зателефонувати, аби хоча б передати ключі знайомим. Натомість майор Лариса Козак сказала, що їй невідомі випадки, коли військовозобов'язаним забороняли передати ключі або поспілкуватися з близькими людьми. Вона запевнила, що для вирішення побутових питань кожному військовозобов'язаному дають час. Але це передбачено для тих, хто прийшов до Т Ц К без порушення. Такі військовозобов'язані мають два місяці.
Для громадян, які доправлені як порушники, такої можливості нема.
Нагадаємо, що двадцять третього вересня нардеп Олексій Гончаренко заявив, що в сухопутних військах ухвалили директиву про те, що чоловіки віком п'ятдесяти-шістдесяти років можуть бути мобілізовані лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. Адвокатка Марина Бекало в коментарі сайту T S N ua пояснила, що цієї директиви командування сухопутних військ немає у відкритому доступі, оскільки це документ лише для службового користування. Нардеп Федір Веніславський згодом пояснив, що після п'ятдесяти років мобілізовуватимуть лише тих чоловіків, які мають дефіцитні військово-облікові спеціальності. Натомість у Волинському Т Ц К заявили, що однаково братимуть дідів, бо немає законодавчої заборони на їхню мобілізацію. І от Лариса Козак з Київського Т Ц К підтвердила, мобілізацію чоловіків старших за п'ятдесят років не зупинено, вона триває. Вона запевняє, що категорія громадян п'ятдесят плюс – це майбутні водії, логісти, тиловики. За словами майора, вона не бачила особисто випадків відправлення громадян п'ятдесят плюс на безпосередньо бойові посади. Примітно, що Козак зазначила, що повістки генеруються і надсилаються через портал Укрпошта з використанням єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Вони надходять без визначення наявності відстрочки або наявності бронювання. Тому навіть заброньованим особам можуть надходити повістки, і ігнорування повістки може призвести до адміністративної відповідальності. Додам, що також можливо оформити безперервну відстрочку від мобілізації. За словами очільника Мінцифри, роботодавці можуть оформлювати бронювання без необхідності чекати сімдесят дві години.
Тепер керівники можуть подавати списки на бронювання завчасно, жодних пауз між завершенням попереднього терміну та оформленням нового для безперервної відстрочки працівників.
За словами Федорова, заяви на бронювання можна подати від двадцять другого січня до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Актуальне бронювання діє до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, але можна скасувати його завчасно та оформити нове без перерв.
Алгоритм оформлення бронювання працівника на порталі «Дія» такий. Зайдіть у кабінет громадянина, оберіть розділ «Подати заяву», вкажіть дані кандидатів для бронювання, підтвердіть, що працівник отримує зарплату понад двадцять тисяч гривень, перевірте введені дані та підпишіть заяву. Михайло Федоров також нагадав, що підприємці мають оновити статус критичності до двадцять восьмого лютого. Для цього необхідно подати пакет документів для підтвердження на відповідність критеріям до відповідного відомства – Мінекономіки, Мінагро, Міненерго, Мінцифри чи іншого. Нагадаємо, після двадцять восьмого лютого, коли спливає термін дії поточних відстрочок від мобілізації, керівники критично важливих підприємств матимуть можливість перебронювати своїх працівників упродовж сімдесяти двох годин за допомогою порталу «Дія». За словами народного депутата, члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Олександра Федієнка, Т Ц К упродовж цього часу має право мобілізувати цих військовозобов'язаних. У Лариси Козак поцікавилися, з чим пов'язана масова перевірка документів на в'їздах до Києва, що спричиняє значні затори, які іноді тривають годинами. Козак відповіла, що Т Ц К не мають відношення до організації роботи блокпостів та перевірки документів у військовозобов'язаних. За її словами, це питання належить до компетенції безпекових органів, зокрема поліції, С Б У та військових, які виконують завдання на блокпостах. Ухвалюють рішення щодо роботи блокпостів, зокрема й в Київській обласній військовій адміністрації. А які нові мобілізаційні правила вас вразили найбільше? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.